Параліпоменон – назва двох історичних книг Біблії. Назва ця грецька, введена в грецькому перекладі Біблії 70 тлумачами і означає пропускати, втрачати, буквально книги пропущеного, тобто про те, що залишилося пропущеним у попередніх книгах царств, царів. Книги Параліпоменон доповнюють книги царств. Вони передусім повідомляють відсутні в них відомості про храм, про зроблені царями встановлення культурного та релігійного характеру, діяльність пророків тощо. Юдейські равини називали книги Параліпоменон Діврей Ха Ямім, що означає події або слова, або слова тих днів, а змістовно літописи чи хроніки.